Всіх вітаю з магазина Sinsay, а саме із відділу Home. Sinsay дещо змінює свій дизайн. Тепер вони більше переходять на такі, як дрібні меблі, а там відділ, який був для дітей, багато всього, вони його розформували і такого окремого відділу більше не буде. Але я хочу почати, я сюди повернусь, хочу почати з посуду. Поприходили знову і різдвяні новинки, і дуже-дуже красиві речі. Оце такий келих, я просто в захваті. Тільки гляньте, як він виглядає. Оця як ніжка у нього матова йде. І якщо бачите, то ці бантики, вони прям як наклеєні зверху, як 3D виглядає. Дуже красивий келих. Ну, це різдвяна колекція, 169 гривень. Також тут виставили вже глечики, поприходили. Отакі з носиком. Мені здається, вони десь на 1,5 літра. Не пишуть, наскільки, з будиночками малюнок. Ну, це все як більше різдвяне, хоча можна, коли хочеш, таке використовувати. 239 гривень. І тут написано «Вау, ціни». Потім також оці бантики всередині красиво виглядають, рожеві і є вже червоні. Рожеві, мені здається, були раніше. 269, ось так, як написано, так і є. Такі ось глечики. Ще ось такі келихи. Така незвичайна у них форма. Це вже точно різдвяний йде келих. Дві штучки в цій упаковочці. Ціна за дві штуки 239, тільки не бачу на скільки мілілітрів. І також воно як наклеєно зверху цей малюночок, тому цікаво виглядає. А гляньте, які такі великі поприходили ці перламутрові, такі прям важкі. Перламутровий такий переливається колір і трішки різні ці кольори. Два келиха таких за 119 гривень, кожен келих на 340 мл. Зверху хотіла дістати, але вони такі важкі, як граньоні, чи, як сказати, стакани, по 219 гривень, 4 в упаковці. Сподіваюсь, що видно, на 420 мл. Так. Нового ще пляшки поприходили. Є в червоному і зеленому кольорі з отакою кришкою зручною. Для олії, оцту, для, ну, все, що завгодно. Можна і вино, і все, що ви хочете налити. Так, такі пляшки 269 гривень, от саме за 4 штуки. Також цікава позиція, причому от такий колір зелений, як смарагдовий, і бордовий. Ось така пляшечка, пляшечка, ялиночка. Так, ну це для олії, да? Така пляшка, ціна 149. І знову різдвяні тарілочки на три ділення з Санта-Клаусом. Ціна 339. І далі йде он, яка прикрашена різдвяна, велика, прям як, ну не таця, ця тарілка все-таки. Так, оця тарілка 219 гривень, дуже важка. І в неї оце малюночок зроблений такий, як 3D. Ще під серветниці. Гляньте, о, симпатично. Під серветниці прийшли 169 гривень підставочки.
Ой, така як це кенді, ну, цукерка, да? Красива дуже тарілка. Якось раніше не робили таких тарілок, хоча, очевидно, 169. Ще це різдвяний декор. Дуже класно виглядає. Слухайте, яскрава така. Так. І також іще прийшли ці тортівниці зі сніжинкою. Мінімалістичний такий малюнок на них, ціна 219 гривень. Ось така тортівниця. Я цю колекцію показувала з ялинками. А ось прийшло ще Let it Snow, Let it Snow, Let it Snow. Так, 119 гривень. Ось така тарілочка невеликого розміру. Дуже багато різдвяного, так швиденько показую. Підставка під ложки з будинком. Також красиво, якось так, ну, не яскравий, приємний колір. Так, ціна 169. Тут більшість товарів по 169. О, як красиво тарілочки з оленями. Ціла, ціла сім'я оленів 169. Навіть прийшов такий соусник чи як молочник. Ну, що завгодно можна сюди налити. 189, ось так з ялинками. Тут вся колекція є з ялинками. Ще тарілочки на 4 ділення. Ну, це все таке хо-хо, також будиночки. Також уже Різдво в Sinsay 269. Так, як менажниця може назвати її можна. І, глянь, яка красива ця колекція. О, не було. Була ось ця колекція, ось така прям, така ніжна. Ну, приємно виглядає, да? Ой, дуже красиво виглядає, мабуть, також ніж 119. От ще тарілочка в цих же кольорах. Скільки? Також 119. Так, тарілочки, будиночки я вам показувала. І під серветниці ще прийшов ось такий. Така серветниця мила 169. І ось іще такого плану. Також 169. Масльонка за 280, 269 гривень. Там ялиночка намальована. І ще серветниця з ялинкою за 119 гривень. Це щось нове, такий контейнер, більш як плаский, так міцно закривається. 239 ціна. Ще хочу ж нагадати, що у нас Хеллоуін скоро буде. Ці позиції показувала, прийшов такий великий контейнер. Причому сам по собі контейнер ще такий зручний, мені здається, така кришечка хвиляста. І там їх декілька, да, всередині. Два контейнера, дві кришечки, і от ціна 79 гривень. Ні, мабуть, на кожному є цінник 79 гривень, це за одну штучку. Ось такі бокси, це як в холодильник, скляні, 27 на 18 на 9,5, 269. А ось іще фрідж для холодильника, такий бокс, 16 на 10 і на 9, ціна 189.
Так, знову ялиночки такі. А це як пластикові дві штучки. 149, ну називаємо це тарілками, да? І знову бокси під холодильники, ось сіточкою всередині, на два ділення. Ціна 219. А, ось це підставочки для сушки тарілок, коли миєш, 40 на 30, і вже з ялинками з'явились також. Так, ось така підставочка 119 гривень. Тут різдвяна колекція знову. Таці такі підставки скляні, пласкі, за ціною 189 в двох кольорах. Ой, кружки. Кружки взагалі мені подобаються, як для Різдва, для глінтвейну, взагалі виглядають так класно. Ось така кружка 149. Класно, да, виглядає? Приємно дуже. Тут взагалі краса, та й годі. <laughs> Ой, червоні, гляньте, ці ребристі червоні, вони виглядають, от були білі, да? А як класно червона виглядає, зовсім по-іншому. 69 гривень ось такий кухоль. 69 є ще в бежевому кольорі. І внизу поставили ось ці різдвяні склянка така, гляньте, прикольна. Тільки вони, ну, там не чіпляються як треба. Ну, ладно, <laughs> як є. Ось така склянка різдвяна 169. Ой, така з подвійним склом, з золотом. Ой, яка ручка в неї, оця красиво виглядає, класно. Така склянка 169, мені подобається. І срібна то золота, а ця срібна за 169. Так, ну ось такі, мені здається, щось було схоже в минулому році. 169. Якось незручно з них, кажуть, пити. Так, ну це все ми бачили. А, о, гляньте, які красиві поприходили банки для зберігання. 169, отака велика і меншого розміру. Глянемо також, скільки коштує. 119. Не пам'ятаю цієї сіточки. Така сіточка, як корзинка, кошик. От цікаво, що написано: кошик для зберігання. Металевий, 28 на 22 за 219 гривень. Ось така банка, це до Хеллоуіна. Принести подаруночки чи пряники, 169, коробка для зберігання, як для Хеллоуіна. Ой, а це новорічне, гляньте, як цікаво, сільперець, причому з ручками. Вперше бачу, щоб отак з ручками було зручно. Так, сільперець, намальована ялинка, машина, 149. Це знову такі кліпси, чи як прищепки прийшли. Симпатично також, бачите, вже позначка, що це різдвяне. Так, кліпси. За 4 штуки ціна. А де ж ціна? На поляки забули додати сюди гривню українську. Є болгарські леви. Ну, 2 євро коштує, я вам так скажу. Мабуть, потім наліпочку зроблять в гривні. Не знаю, чому це вони так зробили. І ще ось такі підставочки під серветки. Також колір золотий та срібний, 149. Ось цікаво, гляньте, для пляшки ця Корок для пляшки називається 149, як оленем зроблено. Для заварювання чаю це різдвяна зірочка. Так, да, позначка різдвяна йде. І ціна цієї різдвяної зірочки 149, заварник для чаю. Багато фартухів прийшло, всі вони по 169 гривень. Тут хтось його як відкривав, ну такі звичайні фартухи, як у них були, з карманчиками є. І набір для кухні в різдвяних кольорах, прихватка і рукавиця за 149. О, це форма для випічки 79. Ще ось такі форми для випічки з малюночками 149. Я не пам'ятаю, цей набір показувала минулого разу 189. Ой, такі силіконові будиночками зроблені за 119. Ось зараз можна купити такі сумочки для зберігання хлібу. Кому треба, дивіться, на них 67% знижка. Коштують вони 49. Отак затягуються по бокам. Дві штуки за 49. Скатерті також можна купити за 49 гривень, мінус 59%. Ой, яка тут скатерть різдвяна з золотими ялинками, 50 на 150. 219, 100% полієстер. Така скатерть ще червона, такий прям глибокий насичений червоний колір. Також як різдвяна колекція, 339 гривень, іде зі сніжинками, 100% полієстер, 140 на 180. Ой, такі контейнери симпатичні, да, з рожевим, ось скляні. Коробка для зберігання 149 меншого розміру. І вона так, знаєте, міцно, прям міцно закривається. І така більшого ще розміру за 169. Тут таця з двома тарілочками, з зірочками, з золотою і просто такою білою. Так, ціна 269. І також <laughs> така ось дошка. Таця сервірувальна, я не права, 149. Цікава прийшла форма для випічки, причому вона йде з кришкою, а кришка йде з ручкою. Ціна 239 гривень. Форма відкривається. На жаль, вони не пишуть діаметр, але от позиція, що можна її отак от закрити. Тут в неї кліпса. Ну ось, будь ласка. Хеллоуін ще прийшли ось такі позиції. Кухоль. Глянь, такий цікавий, зроблений, великий. Так, кухоль, ціна 189. І ось як привид кухоль. Цей мені навіть більше подобається. Прикольно виглядає, мабуть, також, да? Ні, цей 169, він меншого розміру. Ще чашки також до Хеллоуін. Ось така чашечка, приємні кольори. Так, ціна 149. Ну, прям для тих, хто любить дуже Хеллоуін, то поприходило нормально так багато всього. Які підставочки? Це що, підставочки під тарілочки? Гляньте, які класні. Так, оце, мабуть, дві в упаковці. Зараз розберемось. Є срібні, є в золотому кольорі. Ціна 149, 91 на 33. Так, я так розумію, все-таки вона одна, да? 90, хоча вони по дві всі зібрані отут, дивіться.
А, ні, це вона така, о, яка цікава, гляньте, вона така довга, точно ж розмір прочитала і не зразу зрозуміла. А такі звичайні, от недовгі, меншого розміру, оце з двох ідуть, от дві сніжинки такі в золотому кольорі, за 119, написано сет із двох. І розміри, а розміри де вказані десь? Ну, не вказаний діаметр, десь, мабуть, 30 сантиметрів, мені здається, отак під тарілочку. Є також золоті і срібні. Ще прийшов плед оцей невеликого розміру, тоненький, зручний з собою кудись брати. Або так укритись, коли зараз вже похолодало, знаєте, закутатись в нього. Він тоненький, не супер утеплений, 169 гривень, 125 на 150. Ось такого кольору. Приходили вже от різдвяний вінок, глянь, такий красивий, 599 гривень, поки що стоїть в коробочці, його не вивішують. І такі гілочки. Оце я не можу зрозуміти, осіння вона, чи це як різдвяна оця квітка. Так, ціна 149, а оце точно я можу зрозуміти, що це вже зимовий декор ось такий. Також ціна 149. 389 гривень, ось таких два кольори пледа, на одному більше зеленого, на іншому червоного. Ціна 130 на 160, 100% полієстер. Ну і плед оцей до Хеллоуін, також приємні кольори, що там намальовані, і привиди. Та все, і гарбуз 219 гривень, 130 на 160. Наволочки також з різдвяним декором. Мені подобається, що є позначка. І зразу бачиш, ну ця так як якісно зроблена. Тут всередині змійка, так вона скрита. Далі ціна 149 і розмір у неї. А де розмір вказаний? Так, 45 на 45. Ця такого ж розміру Christmas Magic. Ну, мабуть, така ціна 149 і за 219 ось така більш як пухнаста. Блискучі штори поприходили. Ось така з срібною ниткою вішається на петельках 459, 140 на 260. Красива, така як з люріксом. І тут з таким срібним люріксом, скажімо так. Причому, бачите, як вона наполовину буде з люріксом, а наполовину буде просто прозора. 140 на 260. Я так розумію, що вона йде також на петельках. Лопатки для взуття невеликого розміру по 29 гривень, два кольори. Із нового у відділі цих, ну, дрібних меблів, як ще назвати, 645 коштує така поличка. Вона йде на коліщатах. Вони її зібрали, що мені подобається. І ще й кольори такі от різноманітні. Гляньте, такі глибокі ці ящики. Ну, думаю, що вона буде зручна. Так, ця поличка. І зараз ще подивлюсь, що тут новенького попривозили. Таке все я вам більш-менш показувала, да? Ці сходи дитячі. Так, із нового, мабуть, нічого поки немає. Столик я показувала. 40 на 45, ціна такого лаунж-столику 999. О, це красива шкатулка м'яка прийшла. Я думала, вона велика, вона така пласка. Красиво оброблена так.
389, така м'якенька, ще навіть ніхто її не відкрив. А ще такі прийшли, як шухлядка, як шкафчик такий міні. Для зберігання, мабуть, косметики підійде. Так, оцей верхній, а він тут зачинений. Зараз гляну, скільки коштує. Ага, отак верхній відкривається. Ой, цікаво, а ось є цінник з 1199 замість 1,5. Щось він дуже дорогий. І ось такі ще є. Дорого. <laughs> О, знову до Хеллоуін. Гляньте, подушка яка прикольна. Дуже подушечка. Так, готуємось до Хеллоуін. Ціна подушки 339. Я навіть пішла у дівчат, уточнила ці свічки. Це як свічки-страшилки до Хеллоуін. Вони йдуть чорного кольору, тут всередині видно. А коли ви її запалите, вона буде отут червоним, начебто буде капати кров. От кому таке подобається, прийшли такі свічки за ціною 169, 4 штуки. Ну, цікаво, в принципі, придумали. Свічки я бачила, а що посередині точно не бачила. О, як цікаво, вона важенна. Кришка, оце повністю кришка на цю свічку. Іде вона на підставці. Ціна в неї 339. Так, фітіль, начебто звичайний, не оцей широкий, але ж як вона запакована, як на подарунок. Дуже красиво виглядає, слухайте, супер прям. Крючки я не бачила. Гляньте, як хвилясті, так цікаво, широкі. Крючки, 4 крючка, і вони легко можна їх, да, прикріпити вдома на, ну, получається, на гвозді, на цвяхи. Так, гачок для одягу, ціна 169, заклеїли розмір. Такі крючки класно виглядають, це як дитячі, да? Це у нас називається гачок для одягу. 119 замість 169. Симпатичні прийшли відра для сміття. Ось таке відро для сміття. Так, кришка просто, да? От і сюди кидаєш сміття, а тут буде лицем так стояти. Ось таке відерце невеликого розміру за 169. Прямо вивели іграшки для собак, їх так багато, так дещо покажу. 119 гривень. Ось така прям, гляньте, яка <laughs> серйозна іграшка, 229. Ось тут також цікаво, як гусак. Така іграшка 100, 219. Серветки, ну чи рушник для собаки 60 на 100, розмір 169. Іграшка для котиків прийшла прикольна, вони всі однакові, цікаво. Так, котик сюди нажимає, ще оця трава, щоб його приваблювати. 35 на 26 на 5 і 5, 339 гривень. І ось іще така прийшла, як корзина, да, для котика.
Так, для котиків 339. А це у нас для собачок, такий як силіконовий килимок для домашніх тварин 189, так, розмір 27 на 42. Це відділ все для святкування, для Хеллоуіна. О, який зручний обруч. Гляньте, як відьмочка. Тут капелюшок, тільки він на обручі. Зручно придумано. Ціна 119. І, ой, оце таке щось лякати. 59 гривень. Вже різдвяні прикраси, бачите, така зірка получиться, якщо її зібрати. Ось оця зірка, ціна 119. І улюблена тема Різдва. <laughs> Уже поприходили гноми. Фіксуються ніжки у них, як бачите. От цей маленький, як начебто, цей вищий. Вони так поробили, щоб було зрозуміло, що у нього фіксуються ножки 459. Є різні кольори, як в зелених таких і помаранчевих шляпах. Оцей мені найбільше сподобався, він такий, як в бежевих кольорах. Ну, по-новому зроблений, не такий, як в минулому році. Новинок з'являється все більше, я буду закінчувати свій огляд. Ну, <laughs> взагалі, дуже сподобалося. До мене дівчата-консультанти підбігли і розказали, скільки вони цих келихів вже собі купили. Оце їм найбільше також сподобалось. Дуже красивий келих. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Всім пока!